двадцять п'ятого листопада на вулиці Михайлівській відбулася вулична акція «ТвориТИ Житомир без насильства», яку провели у рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». У Житомирі акцію проводять щороку, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Загалом понад сто країн долучається до цієї акції, яка підсилює голос громади, актуалізує тему домашнього насильства, в тому числі активізує тему нульової толерантності до домашнього насильства, до різних його форм та проявів. Зараз під час повномасштабного вторгнення ви знаєте, що кількість випадків домашнього насильства в тому числі досить таки збільшується, і це турбує не тільки нас, як органи влади, так і представників поліції, і інших органів, а й громадські організації. Тому сьогодні на цій акції такий своєрідний початок великої кількості подій, які будуть впродовж цих шістнадцяти днів відбуватися. Ці події будуть проходити і в навчальних закладах, і в бібліотеках, і в вищих навчальних закладах, і спільно з громадськими організаціями. Тобто їх буде дуже багато для різних категорій населення.
На вуличній акції об'єдналися та представили свої локації представники поліції, громадських організацій та соціальних служб.
На вашій локації ви можете ознайомитися з випадками стереотипних ситуацій щодо вчинення домашнього насильства та насильства за ознакою статі, погодитися або спростувати їх. Таким чином ми зможемо побачити, яка є тенденція в суспільстві. Ось, і ну, наскільки толерує наше суспільство насильство. Також ви можете ознайомитись з роздатковими матеріалами, в яких написані різні аспекти, такі як виховання, а також аспекти щодо діяльності у сфері домаш... протидії та запобігання домашньому насильству та насильству за ознакою статі в Житомирській територіальній громаді. А також у нас ви можете прийняти сьогодні участь в квізі, пройшовши який ви можете отримати невеличкий такий подаруночок.
Студентка та слухачка школи лідерок Катерина Чмут зазначає, що така акція має важливе значення, адже проблема домашнього насильства залишається гострою. За її словами, завдяки подібним ініціативам вдається привернути увагу суспільства до реальних масштабів цього явища та підвищити обізнаність громадян.
Насамперед, такі події дуже важливі не тільки коли ти просто відвідуєш такі заходи, а й насамперед тоді, коли ти робиш висновки з цього, і коли е, і круто, що є, е, тобто, м, контакти людей, контакти служб, які можуть підтримати, і ти розумієш, до кого можна звернутися, і що ти з проблемою залишаєшся не сам на сам. Е, і м, це дуже допомагає жінці чи чоловіку, тому що насильство може трапитися не тільки з жінкою, а може і з чоловіком. Ось, і це допомагає м, Допомагає знайти шляхи до вирішення проблеми, з якою ти зіштовхнувся, в якій ти опинився.
За словами Ольги Юрченко, Житомирський міський центр соціальних служб практично щодня стикається з випадками вчинення домашнього насильства. Від початку року центр отримав понад п'ятсот п'ятдесят повідомлень про домашнє насильство.
На сьогодні, слава Богу, більше людей довіряють правоохоронним органам і соціальним службам. Більше людей відгукуються, більше людей повідомляють про такі випадки. І ми за то дуже вдячні, але все-таки це не, не той, не та ситуація, не той показник, який би хотілося, щоб ми абсолютно толерантними були до людської безпеки і нетолерантними були до вчинення домашнього насильства.
Домашнє насильство має далекосяжні наслідки й позначається не лише на постраждалих дорослих, а й на дітях.
Наразі двісті сорок дітей постраждали від домашнього насильства. Хочу наголосити батькам, якщо ви сваритесь та конфліктуєте, і поруч вас ваші діти, вони також стають постраждалими від домашнього насильства. Ця тема не повинна замовчуватись. Ми маємо бути уважними один до одного. Ця тема дуже актуальна на сьогодні та будемо уважні один до одного.
Всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» триватиме до десятого грудня і завершиться на Міжнародний день захисту прав людини.